І це справжня катастрофа безпеки для всіх. От якщо ви хочете знати, що відбулося в Росії. І знову таки, чи можемо ми тут Україну звинувачувати? Ні. Україна має повне право і необхідність захищатися від російської агресії. Просто ми завжди говорили, що коли воюють такі дві країни, це прямий шлях до Третьої світової війни, якщо ви вчасно не дозволите, це не зупините. Зараз цей шлях став ще більш, я б сказав,
Скоротився.
скороченим і простим. Ми ж знаємо, що у нас Зеленський взагалі майстер будування шляхів. Велике будівництво. От воно. Тому що зараз стає очевидним, що ядерні держави не мають таких, як любить Трамп говорити, козирів, якими вони весь час хизувалися. Цю ж операцію можна творчо розвинути ще. Розумієте? От потім я вже не кажу про бюджет. Ось Трамп
І ми ж не знаємо, чи всі фури насправді використані вже.
і які є ще можливості. От Трамп поїде на саміт НАТО і буде вимагати, щоб всі країни НАТО збільшували свої військові бюджети. І всі будуть говорити, ми готові. А для чого? От зараз Велика Британія побудує на мільярди фунтів є підводні човни з ядерним озброєнням, які можуть нести ядерне озброєння. Щоб що? Щоб завтра якісь маленькі морські дрони за 500 фунтів кожний, якихось там хтось застосує. Можна навіть з подачі тієї самої Росії. Уявіть собі, які можливості ми даємо самій Росії. Неймовірні. Просто підірвуть ці човни прямо в порту. От зараз там якісь країни будуть збільшувати обсяги своїх військових бюджетів, щоб побудувати кілька ще бомбардувальників. Для чого? Щоб потім приїхав якийсь гість з далекої близькосхідної або не дуже близькосхідної країни. Тепер ви уявіть собі якогось Трампа, який має воєнний бюджет на Бог знає яку кількість мільярдів доларів, і каже, я ніколи його не скорочу. Не скорочу. Але виявляється, що за багатомільярдним бюджетом можна ефективно боротися за копійки. Це їхня провина. Великі держави з ядерною зброєю мають самі гальмувати науково-технічний прогрес, щоб залишатися на чолі прогресу. Якщо росіяни такі ідіоти і цього не розуміли, їм мали це пояснити.